Слухайте, ви все-таки класна баришня, він про таку мечтав. Він холоднуватий якийсь, а ви хочете, знаєте, він буде мій. Да, таке внутрішнє, чи я йому докажу. Якесь. Може бути, вполне може бути між вами ссора. Да, ну тут прям зацеплене якесь таке. Чесно, дитяче его. Зачеплене дитяче его. Якщо ви собі правдиво подивитеся, покопаєтеся в собі, то оце вас тригерить, щось дитяче. Це явно не доросла позиція, але що от стан такий, я тобі докажу, чи він буде мій, я його там, не знаю, я тут привласню, ще ж. Це, ну, це дитяча позиція, дівчатки. Очень даже дитяча позиція. Я розумію, що вже половина перелистнула, ну, дивимося далі. Значить, що в нього в думках що стосовно вас? Що в нього в думках стосовно вас? Слухайте, ви все-таки класна баришня, він про таку мечтав. Він про таку мечтав, собі таку хоче, собі таку хоче, под ключик хоче, под ключик хоче, майо, майо, да. Хорошо. Почуття свої до неї покажи, почуття свої до неї покажи. Колбасить мужика. Ах, колбасня, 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 колбасня. Колбасить не показує, що у нього. Не показує. Може подозрівати, що у вас є коханець. Може і таке подозрівати. Емоції свої покажи до дівчини. Емоції покажи, емоції покажи, емоції. У цього чоловіка дуже багато емоцій. Ну, є, є обіжулька, сам, сам не буде йти миритися. Думає, що у вас є ще хтось. В прямому смислі думає, що у вас є ще хтось. Ем, у нього, дивіться, у нього є інформація якась, але він вам її не казав, не сказав, не покаже. Е, ця інформація могла бути плітками, може бути, типа, додуману, ну, умовно, там, лайки побачив на страниці, да, і вже собі надумав. Перший, перший миритися не піде. Захльобується зараз в емоціях. Цей мужчина вам їх не показує, ну, захльобується в емоціях. А, пораду дівчині щодо цього хлопця, пораду дівчині. А вибирать тобі, а вибирать тобі, солнышко. Тобі, солнышко, вибирать. А він же ж десь прав, дівчатки. Він же ж десь прав. І на даний момент, дивіться, вам ця ситуація йде, знаєте, от тіньовий учитель, він учить пльоткою. Да? Хтось розгами, хтось пльоткою, оцей учить пльоткою. І, по суті, він тобі зараз каже, ти на виборі. От либо ти поміняєш своє там відношення і тому подобне, і будеш з цим мужчиною, либо ти його втратиш. Вибір за вами, дівчата.